З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Корисні малюнки. Волонтери самопомочі перетворили брудну стіну біля одного з дитячих майданчиків міста на велику красиву шпаргалку, яка допоможе дітям вивчати англійські слова. Ніщо не згуртовує людей так, як приємна робота. Одного ранку активісти самопомочі взяли відра, фарби та пензлики і взялися малювати. До хлопців одразу приєдналися місцеві малюки, які з великим ентузіазмом допомагали художникам. А наприкінці дітлахи поставили на малюнку свої автографи, відпечатки маленьких долонь митців.
Ми робили сліди на стіні.
А як ви їх робили?
Краску на руки і прикладали до стіни. Я прикладала до стіни і намачила на руки фарби і прикладала до стіни і робила наклейки.
Батьки юних художників впевнені, що сьогоднішній день назавжди запам'ятається їхнім малюкам.
Ми дуже задоволені, що проводиться така акція в нашому районі і на стінці біля нас. І дуже раді, що наші дітки отримають стільки масу задоволення, масу емоцій. І ми дуже задоволені, що так сталося.
Масу?
Але повернемося до головного героя сюжету – старої стіни на розі вулиць Стороженка та братів Міхновських. За підтримки Центру ранньої англійської Хелен Дорон вона повинна перетворитися з гидкого каченя на прекрасного лебедя. А ще стіна допомагатиме дітям вивчати іншомовні слова.
Тут буде зображено галявина, на якій будуть там дерева, кущики, і на ній ще будуть зображені тварини всякі. І будуть вони підписані по-англійськи для того, щоб діти розвивалися, щоб коли гуляють на майданчику, могли собі подивитися і запам'яталося, і будуть помаленьку вивчати англійську мову.
До речі, цього літа організатори обіцяють намалювати як мінімум 4 схожих малюнки у Залізничному та Франківському районах.
Насправді дуже емоційна та вдячна акція, акція «Корисні малюнки». Звертаючи увагу на те, як реагують радісно діти на це, як вдячно реагують мешканці прилеглих будинків, виносять каву, виносять воду, допомагають, дякують.
Такі заходи потрібно втілювати, причому потрібно втілювати їх власноруч. Прийти, взяти пензлик і почати малювати.
Отож, результат роботи потішив не тільки авторів, але й усіх, хто відпочиває на цьому майданчику.
Та стінка вже була досить страшна, і зараз вийдеш і дивишся на ту стінку, і настрій піднімається. І так само дітки будуть задоволені, тому що там, ну, природа. І красочні такі краски, зелений, голубенький. Дуже гарно.
Вперше на подіумі моделі-аматори та дизайнери-ентузіасти провели у центрі Львова незвичний фешн-показ вживаного одягу. Так, члени спільноти Емаус Оселя довели, що непотрібних речей, як і непотрібних людей, не буває. Дольче і Габбана, Луї Вітон, Джорджіо Армані. Імениті кутюр'є з заздрістю б споглядали за модним показом, який нещодавно відбувся у музеї ідей. На подіумі дефілюють далеко не професіонали, а стильний одяг на них – вживані речі, в яких майстри спільноти «Оселя» вдихнули нове життя. Тим не менш, їм вдалося зірвати шквал аплодисментів та створити неповторну атмосферу.
Я при таких акціях завжди плачу, тому що мені здається, що саме тут є Бог, тут є любов, про яку багато не треба говорити. Просто бути в цій атмосфері, в цій ситуації і просто бачити, як люди одне одного приймають, люблять і живуть разом.
Я переповнена почуттями. І, знаєте, усвідомлюю, що ми всі однакові, всі рівні, і ми є всі брати і сестри, маємо допомагати один одному.
Члени спільноти «Оселя» колись були безхатченками, але їм допомогли повернутися до нормального ритму життя. Сьогодні вони роблять чимало корисних справ, як от благодійний показ-аукціон. Усі зібрані кошти спрямують на розвиток Дрогобицького осередку для людей, які живуть просто неба.
Ми хотіли подякувати людям за те, що півроку тому ми поставили контейнери і вони приносять нам одяг, а це дає можливість нам функціонувати, тому що ми допомагаємо бездомним людям, малозабезпеченим. У нас є благодійні крамнички, де ми за благодійну пожертву продаємо цей одяг. І дякуючи тому, спільнота з 25 людей функціонує осередок підтримки бездомних. І просто ми хотіли зробити для людей свято, щоб вони якби об'єдналися в такий символічний печворк.
Хто не встиг придбати щось цікаве на аукціоні, мав нагоду наздогнати упущене на традиційному гаражному розпродажі. Ціни тут символічно низькі, зате якість одягу та аксесуарів на найвищому рівні. Львів'янка пані Галина – музикант, тож зізнається, що просто не могла не купити сумку, на якій зображені клавіші фортепіано.
Мені здається, що взагалі все, що робить Емаус Оселя, це дуже класно. І мені здається, що такі от заходи, як сьогодні, треба робити частіше, тому що це Реальна допомога тим, хто її потребує.
Та найважливіше, що такі заходи об'єднують людей, яскраво демонструють, що усі люди заслуговують місце під сонцем.
Дуже важливо, що у Львові є такі громадські організації, які заповнюють соціальні ніші життя в нашому місті. У Львові «Оселя» себе показує як одна з найактивніших організацій. Сьогоднішній показ, він допоможе більш ніж сотням людей в прямому і переносному змісті. Люди творчо розвиваються сьогодні на цьому заході, на цьому такому цікавому, яскравому показі мод. І взагалом продані речі, кошти від цього підуть на допомогу потребуючим. Це хороший захід, який потрібно організовувати, до якого ми долучаємося і підтримуємо завжди.
Свято для усієї сім'ї. Перша половина літа запам'яталася львів'янам яскравими фестивалями, які проводили волонтери самопомочі у мікрорайонах міста. Сезон родинних фестивалів розпочався на Сихові біля кінотеатру Довженка. Недільного ранку дітлахи розважалися з аніматорами, танцювали, а дехто відкрив для себе нові таланти, як от орігамі або малювання.
Я малюю свою сім'ю.
Що ти ще будеш робити на святі? Як тобі сподобався клоун?
Так.
Твої враження?
Вони дуже приємні.
А ще дітлахи поринули у загадковий світ магії. Фокусник Назар говорить, що дітям показувати фокуси складніше, аніж дорослим, адже малюки одразу намагаються знайти розгадку.
Емоції класні, насправді, вони починають вірити в чудо, хоч вони ще й діти, вони вже забувають зараз останнім часом. Зараз місто, зараз всі розказують, чудо не існує, а вони бачать чудо і вони живуть ним, вони радіють, їм це класно. Оце мені подобається.
Матусі безмежно тішаться, що нарешті у їхньому районі є чим зайняти діток. Тим паче розваги на свіжому повітрі корисні для здоров'я.
Подивилася в довідник, то бачу, що є куди дітей повести, є справді чим зайнятися. У нас на Сихові дуже, дуже гарно, що самопоміч організовують отакі от заходи і ознайомлюють, як то кажуть, громадськість з такими от всякими активностями, організовують щось для дітей. В принципі, і для дорослих тут можна багато чого почерпнути.
Завершився сезон фестивалів у парку культури імені Богдана Хмельницького. Тут малюки фотографувалися з собаками хаски, а після цього вчилися простим та веселим танцювальним рухам разом із волонтерами з церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Моє завдання було навчити їх трошки чогось, показати їм, що вони вміють гарно рухатись. Та танці, банси, такі рухи їхнього розвитку. Тобто це не є складні рухи якогось там, не знаю, танцювального колективу, просто їхнього розвитку, їхнього рівня, щоб вони повторювали.
Однак організатори переконують, що це ще не кінець. Самопоміч й надалі продовжуватиме проводити веселі акції для дітей та їх батьків.
Об'єднання «Самопоміч» неодноразово організовувало свято для всієї сім'ї у кожному районі міста Львова.
До свята було долучені дуже багато учасників: клоуни, феї, багато конкурсів та розваг для дітей та сім'ї. Тобто кожен учасник, кожен львів'ян мав можливість прийти сюди і гарно провести разом час з нами. Гарний настрій, щирі посмішки та дитяча радість – усе це, заради чого організовували «Самопоміч» такі заходи.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч.org. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.